Радий вас вітати на огляді настільної гри Левада, яка дуже сподобалась моїм друзям, але для мене стала найбільшим розчаруванням минулого року. І, як завжди, спочатку розберемося з зовнішнім виглядом і ергономікою цієї гри. Я навіть не знаю, з чого тут почати. Ми маємо чудову тваринку, яка намальована акрилом на якомусь папері, який приліплений до чогось синього на фоні, я не знаю, що це. Також у нас купа інших картинок, які також явно намальовані. Тут у нас є прям пензлики. Також ми маємо реальні об'єкти. Я припускаю, що вони реальні, тому що під ними нема паперу, на яких їх малювали, проте вони теж намальовані акрилом і в тому самому стилі, що і усе, що знаходиться на аркушах. Тому незрозуміло, це типу розмальовка чи що взагалі відбувається на цій коробці, я не знаю. Знизу ми бачимо ось таку штуку, що це альбом, з боку якого наліплено прямо на сторінки назва чомусь, я не знаю чому. А також у нас є зверху альбом, і ви вже такі, ну добре, значить це якийсь альбом, де ми будемо малювати якихось тваринок, і значить по боках також будуть частинки цього альбому. Ніфіга тут батерфляй у нас чомусь. А тут у нас взагалі якісь польові квіти, які приклеєні. До чого я не розумію. Коротше, якась блакитна субстанція. Я не розумію цю коробку, от відверто. Я просто не розумію, що тут відбувається. Краще не стається, коли ви залазите всередину. Ми бачимо доволі прикольну картотеку, яка показує, що у нас позначає яка картка. Тобто розробники реально думають, що ви побачите картинку на картці, побачите в куточку назву А20, полізете в картотеку посеред партії і такі, угу, муха кімнатна, доросла особливо кімнатна. Ні, ну цим ніхто не буде займатися, серйозно. Далі, правила самої гри – це окремий витвір мистецтва, тому що вони намагались надрукувати, я так розумію, якийсь журнал мандрівника на дерев'яному столі, який лежить під нахилом. А проблема в тому, що правило – це технічно і є журнал, і так чи інакше вони будуть лежати на дерев'яному столі гравців. Типу, вони просто задублювали цю тему і доволі криво наліпили якийсь, не знаю, щоденник чи що це таке взагалі. Коротше, коли ви це побачите воочию, я вам дуже раджу на це подивитись, тому що, наприклад, ці правила, ось цей синій фон має якусь текстуру, якої взагалі немає основної гри. Тобто він намагається взяти кольорову палітру з обкладинки, але все одно змінюється текстура, і через це не йде якогось нормального поєднання в голові того і цього. І при цьому, коли ви відкриваєте правила, вони думали, що ви будете відкривати щоденник мандрівника, але коли ви тягнете за нижній кут, ви ж технічно тягнете за дерево, тобто ви просто вскриваєте стіл, на якому лежать ці правила, доволі дивне дизайнерське рішення. Всередині все набагато краще, а позаду у нас пронумеровані деякі Корисні усілякі позначки, які показують, скільки карток в якій колоді, проте нафіг іде вся ця таблиця, тому що всередині гри є додатковий промопак карток, який лежить в конвертах. Ви його все одно додасте до гри, бо він, ну, особливо нічого не змінює, але з ним трошки веселіше. І ці промокартки, вони просто не продемонстровані ось тут. Що у грі ідеально, так це арт. Кожну картку я готовий роздрукувати у якомусь великому форматі і повісити у себе в спальні. Це виглядає неймовірно. Усі пейзажі, усі метелики, усі тваринки, усі взагалі картки, які пропонує ця гра, вони прям зворушують тебе. Ти прям дивишся на них і такий вау! Ергономіка гри з одного боку чудова, нічого не випадає, все складається дуже просто, дуже просто розкладається. Підготувати партію жодних проблем немає. Прям дуже подобається. Але я думаю, ви бачите ці пусті місцини, це просто ячейки, які займають купу місця, але ні для чого не використовуються. Я серйозно, я не знаю, що туди класти. Але ця проблема нивелюється тим, наскільки ця гра швидко готується. Просто подивіться, ви відкладаєте цю коробку, розкриваєте поле, виставляєте ось ці колоди, потім картки розкладаєте сюди, і все технічно гра у вас готова. Тобто підготовка гри майже не займає часу, і це просто неймовірно. Таким чином ми маємо жахливу обгортку гри, але всередині ховається позаземний арт і неймовірні компоненти, чого тільки варті ось ці картхолдери, для яких в самому полі є виріз для того, щоб при доборі карт з нього ви нікуди не з'їжджали самим цим компонентом. Це дуже круто, я поважаю, коли це роблять розробники, мені подобаються вирізи, які зручно зроблені в кожному рядку. Так само і в полі привалу все нормально стоїть, нічого ніде не шатається. Міпл гарний, хоч і один, на ньому є принт, це я поважаю, це я люблю. Але проблеми у нас починаються дуже серйозні, коли ми переходимо до ігроладу. Тут я якраз і поплив, тому що, як на мене, гра могла стати новою сімейною класикою, але... Значить, що ми тут робимо взагалі? Ми, як в Квадрополісі, маємо ось такі вказівники, якими ми показуємо на картки, на них написані певні числа, і якщо ви, наприклад, вставили вказівник, на якому написано 3, в ось цей рядок, ви відраховуєте 1, 2, 3 і берете картку, яка знаходиться за номером 3. Доволі просто, доволі прикольно. Також замість основної дії обрати якусь картку за якимось числом, ви можете вибрати додаткову дію, яка написана знизу. Тобто замість того, щоб взяти третю картку в якомусь рядку, ви можете взяти три картки зверху колоди і залишити собі лише одну на руці. Але ці дії знизу, вони якісь непотужні. Це не об'єктивна претензія до гри. Так, технічно це не страшно, не всі дії повинні бути потужними. Але додаткова дія емоційно хочеться, да, щоб вона приносила вам щось прям класне.
А вона часто гірша за базове взяти картку і розіграти картку. Я вам не сказав, але коли ви берете картку, одразу після цього ви можете її розіграти. Таким чином у вас складається певний темп протягом гри. Взяли картку, розіграли, взяли картку, розіграли. А коли ви берете нижню дію, ви просто там, не знаю, берете картку, чи берете жетони доріг, чи, да, розігруєте дві картки, це єдина непогана дія, а всі інші вони відчуваються, ну, якось не дуже відносно до основної. Проте, в першу чергу, ця гра табло-білдер. Ви будете виставляти перед собою картки, як в крилах, як в Еверделі, і набирати за них переможні очки. А ось як це робиться, давайте я вам поясню на папері, щоб ви не заплутались в іконографіці гри. Так ось, дивіться, у вас є картка, і картка щось потребує і щось вам дає. Наприклад, вона потребує у вас ресурс Y, а дає вам ресурс X. Ось ви розіграли у себе її перед обличчям, і у вас тепер є ресурс X. Наступна картка, яку ви розігруєте, вона також має якусь потребу і те, що вона вам дає. І замість того, щоб розіграти її поруч, як в інших таблобілдерах, ви її розігруєте поверх. Тобто, якщо ця картка потребує ресурс X, ця картка дає ресурс X, ви буквально цією карткою перекриваєте попередню. Тепер у вас немає ресурсу X, а є ресурс А. Наступна картка, яка потребує ресурс А, ви можете її перекрити цю картку, і тепер у вас є ресурс Б. Тобто, розумієте, у вас немає такого, що у вас постійно доступні всі іконки. Наприклад, ви розіграли таку пташку, наступна картка потребує пташку, і вона перекриє іконку пташки, і більше пташки як ресурсу у вас не буде. І так, ви можете розігрувати картки поруч, але це можна робити тільки на ось такі базові місцини, на що ви також витрачаєте додаткові ходи і не отримуєте переможних очок. І максимум у вас може бути 10 карток в ось такий ряд, тобто ви можете витратити 10 кроків, за які ви не отримуєте переможні очки, поки будете розігрувати ці картки. І тоді у вас буде більший вибір символів, на які ви можете щось розіграти. Але ось ця фішка з перекриванням символів нікуди не дінеться, ви все одно будете їх закривати. Тобто, розумієте, в чому проблема? Всередині гри і в кінці гри не особливо змінюються ваші можливості. Зазвичай в таблобілдерах ви можете більше, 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 більше. А тут через те, що ви, по суті, перекриваєте свої можливості іншими картками постійно, то можливостей у вас залишається така сама кількість, як і була всередині гри. І тут розробники повинні були надати якийсь класнючий модуль, який виправляє цю проблему, але вони додали краєвиди. Ось таку штуку. Що це таке? По суті, це картка, яка розгорнута на бік. Вона також потребує ресурсів, але завжди серед ресурсів у вас будуть дороги. Дороги – це новий, по суті, жетон в грі, який ви можете отримати Тільки завдяки спеціальній ось такій дії, тобто ви пропускаєте свій хід, отримуєте два жетонки ось таких ось стежок, можете їх викласти на поле і потім на них викладати ось таку картку. Нащо це потрібно? Можна сказати, що ці карти створені для того, щоб не перекривати основне табло. Тобто, якщо ви хочете розмістити поверх вашого табло ось іншу картку, то тепер замість позначки доміка у вас тепер буде паркан. Але якщо ви розіграєте ось таку картку, то технічно ви свій дім не перекриваєте і зможете його далі використовувати. Проблема в тому, що такі картки вже є, і вам не треба для них витрачати дію на те, щоб здобути ось ці дороги. Ці картки виглядають ось таким чином. Вони кладуться на дім, потребують дім і, як ви бачите, його не перекривають. Тобто вони його потребують і вони його і дають. І ще додають додатковий символ. Таких карток в грі чимало, це не єдина картка, для того ж дому їх навіть існує декілька. Тобто механіка не перекривання карток, тобто не блокування символів, а навіть розширення їх з додатковими переможними очками у грі вже присутня. Але вони, не знаю на що, вставили сюди ще одну таку саму механіку, просто тому що, ну, прикольно, мабуть, горизонтально розвертати картки. Тепер у нас є новий тип карток, який займає цілий ряд. Оце так кайф. І, звісно, вони не просто додали цей тип карток до гри, грайте як хочете. Ні, вони накрутили на них спеціальні правила. Ви зобов'язані взяти ці жетони, потім розіграти краєвид, потім розіграти знахідку. І саме в такій послідовності. Інша послідовність не працює. Також ви можете скидом двох карток замінити один з символів, але тільки особливий, який вказаний в правилах. Коротше, тут додаються певні правила саме для цих краєвидів, але гру вони не міняють. Вони міняють кількість правил, не саму гру. І мені неприємно, тому що я розумію, що замість цієї механіки могли бути якісь інші. Замість стопки краєвидів ми могли б отримувати якісь прикольні картки з властивостями. Замість ось цієї купи майже 30 великих жетонів ми могли б отримати також щось інше, щось цікаве. І я не знаю, на що вони обрали додати в гру саме це. Ви не зможете піти прямо по стратегії краєвидів і дуже потужно всіх перемагати. По-перше, тому що переможні очки там приблизно такі самі, як на звичайних картках. А по-друге, тому що колода краєвидів – це насправді не колода краєвидів, тому що тут є ще декілька типів звичайних карток. А якщо ви хочете просто збирати звичайні картки, ви побачите, що всередині ховаються Сюрприз краєвиди. Тобто колоди тут доволі перетасовані, і це прибирає деяку постійність, на яку я сподівався в цій грі, тому що рандому тут і так достатньо. Вам постійно виходять випадкові карти. В цій грі понад 200 карток, якщо я правильно пам'ятаю. Ще раз, понад 200, да? Усвідомили це число. І коли у вас в цій грі ще й понад 20 символів, я оцього ще не казав. Ще раз, у грі понад 20 символів. А деякі картки, вони потребують комбінації цих символів. А їх, ще раз, понад 20 штук. А максимум ви можете в ряд у себе вибудувати 10. Розумієте, що математика так працює, що ви просто не зможете фізично покрити потреби будь-якої картки. І тут буде ситуація така, що вийшла потрібна вам картка, все класно, не вийшла потрібна вам картка, все погано. І це, ну, рандом. Але ви не можете просто розслабитись і такі, ну, хай рандом вершить мою судьбу, тому що якщо ви розслабитесь, то ви знов-таки зіб'єтеся з ритму і 100% програєте людям, які слідкують за завданнями, слідкують за картками, а тут є багато за чим слідкувати. Тож, коли додається ще один елемент непостійності в гру, яка і так доволі рандомна, то просто мені стає неприємно в неї грати. Я відчуваю, що я втрачаю контроль. А ще більше, ніж краєвиди, мене турбує непостійність в переможних балах, які ви отримуєте за розіграш карток. Ось подивіться, як гра винагороджує вас за складні комбінації. Тут, якщо ви маєте у себе оленя, ви отримуєте 3 переможні очки. Олень – це доволі непроста картка для розіграшу, тому що зустрічається тільки в колоді, яка виходить у другій половині гри, і потребує зазвичай доволі багато символів. Да, це стосується майже усіх карток оленів, за дуже рідким виключенням, і навіть вони не такі, щоб дуже прості для розіграшу. Тобто, щоб розіграти картку оленя, вам доведеться мати у себе мінімум декілька карт, там 2-3 картки, щоб мати його. Але поруч з нею існує ось така картка, яка приносить ту саму кількість переможних очок, але для її розіграшу вам знадобиться дерево. Дерево – це просто базова картка, яку ви можете взяти майже в будь-який момент. Вона завжди так чи інакше з'являється у грі впродовж всієї партії. Тобто, розумієте, про що я кажу? Да? Ні? Окей, давайте ще приклади. Чому 4 базові символи – це 3 бали в грі? 4 базові символи – 3 бали в грі. 4 базові символи – 3 бали в грі. 3 базові символи – 3 бали в грі. 2 базові символи – 1 бал в грі. Я не знаю, як це працює. Окей, їдемо далі. У нас є Ось цей клятий гриб. Щоб його розіграти, вам знадобиться дві картки. Вам треба картку пустелі, наприклад, з деревом, і вам треба будь-яку картку зелені, чи картку зелені з деревом і будь-яку картку пустелі. Все, дві картки, ви розіграли собі цей гриб. Але прилітає ось така потвора, і вона потребує від вас двох тварин. Ці дві тварини ви не зможете розіграти без інших карток. І ще лягушка. Тобто вам потрібно буде мінімум раз, два, три, чотири, п'ять карток для розіграшу ось такого птаха. І однакові переможні очки ви за них отримуєте. Я не знаю, я здаюсь. Я переграв багато ігор, але коли я граю в Леваду, я відчуваю себе повним ідіотом, коли я роблю більше роботи задля розіграшу якоїсь картки, а поки суперник просто бере таку саму по переможних очках карту і розігрує її в рази легше, ніж я. Поясніть мені, чому ця картка дає 3 переможних очки, при тому, що потребує від вас дві місцини, одна з яких, по суті, є базовою, і ви можете її просто виставити на початку гри, та дерево. А ось ця картка потребує від вас 3 місцини, жодна з яких не є базовою, та дерево, і дає також 3 переможних очки. Ну, типу, об'єктивно її розіграти складніше, ніж цю. Ну це факт. Ну просто, чому за них ви отримуєте однакові переможні очки? Я не розумію цю гру. Це просто неприємно. Плюс ми розібрали, що звичайні значки, вони вважаються в цій грі більш пріоритетними та дорожчими, ніж ось ці місцини. За них дають більше переможних очок, але бабабамс, бабамс, бабамс. У нас тут 3 місцини замість ось цього дерева, і теж все нормально, також нам 3 переможні очки даються. Тож, підсумовуючи, що мені сподобалось? Арт неймовірний. Дії доволі приємні, як знов-таки в Квадрополісі, обирати цими вказівниками собі картки, це класно. Те, що вони мають дві дії на собі, це прикольно. Що мені не подобається, так це те, що ці дії з іншого боку часто не потрібні, вони не відчуваються потужними. Єдине, що потужне в них є, це ось ця дія подвійного розіграшу карток. Це прикольно. Все інше, воно, ну, таке собі. Компоненти ви також могли помітити, чудові. Що мені не подобається, це механіка краєвидів та знахідок. Як я казав, мені здається, що вона зайва, надає купу компонентів, але сама не відіграє себе, скажімо так. Я прочитав для неї правила, але не зрозумів, на що я це зробив, тому що у грі нічого не змінилось, як на мене. Також мені не подобається нерівноцінність ось цих особливих дій. Якщо ви розігруєте цей вказівник не як вказівник, а як особливу дію з іншого боку, як я вже казав, деякі дії потужні, по типу розіграти дві картки, деякі дії по типу взяти три картки і сподіватись, що з 20 з чимось символів тобі випадуть саме ті, що тобі потрібні. Ну, це дуже наївно, і ця дія вважається дуже слабкою, ну, враховуючи те, що ви буквально хід пропускаєте заради неї. А також в цій грі мені не подобається зовнішній вигляд коробки. Проблема в тому, що, як на мене, що саме таке прискорбне, вони могли зробити його класним. Вони могли зробити цю гру дуже, дуже виділяючоюся на фоні інших ігор.
Розумієте, ця коробка, вона намагається косити під цей журнал, як я вже показав. І журнали, і подібні щоденники якихось мандрівників, вони мають таку особливість. Розумієте, вони не квадратні, вони прямокутні зазвичай. І ви могли цю коробку стиснути до прямокутного розміру, що дуже легко зробити, враховуючи купу пустих ячейок прямо посередині цієї коробки. Тому просто неймовірна пропозиція. Стискаєте коробку, у вас місце залишається всередині так само, всі компоненти так само влазять, і ця коробка тепер виглядає як книжка. Клас? Клас. А ще можна зробити зверху магнітну закривашку, щоб це взагалі виглядало дорого-багато. Тоді ця гра буде дуже виділятись на полиці, і ви скажете: ой, це було б дорого. Ну, по-перше, стискаючи коробку і органайзер, можливо, трошечки ви зекономите. А по-друге, якщо ви приберете ось цю срань з гри, я думаю, зекономите ви ще більше. Тому, як на мене, ця штука могла б спрацювати, шкода, що не вийшло. Ще, як я зазначив, мені не подобається відчуття того, що ти робиш більше, ніж твій суперник, але отримуєш стільки ж, хіба не менше переможних очок. Да, я припускаю, що якщо створю велику Excel-таблицю, де розпишу усі взаємопов'язані картки між собою з усіма символами, прям кожну з карток, можливо, тоді я побачу, що гра збалансована. Але відчуття моє каже, що дещо в цих картках працює нечесно. Якщо ми сюди ще накидуємо рандом і накидуємо перемішані колоди між собою, то мені, чесно кажучи, не дуже приємно в це грати. Проте приємно моїм друзям, і я хочу розібратись трошечки чому. Гра пропонує вам декілька приємних механізмів, які працюють, вони постійно надають вам вибір. Навіть коли майже всі комірки зайняті і це ваш останній хід, то у вас все одно є деякий вибір, куди саме поставити цей вказівник. Це прикольно. Також приємно дуже дивитись на арт, під якусь ніжну музику чи звуки природи накладати одну картку на іншу. Це доволі медитативно, це скоріш моя проблема, що я занадто аналізую настільну гру і постійно намагаюсь порівняти. Так, йому стільки балів, йому стільки балів, він зробив ось це, ось це, ось це, я ось це, який шанс, що вийде ось це, так, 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 не працює, о господи, гра не працює. А всі такі: о, пташка. Поставили собі пташку, о, грибочок, поставили грибочок. Пташка і грибочок, до них же ідеально підходить цей черв'ячок, я беру черв'ячка. Тобто для звичайної людини, скоріш за все, ця гра буде непоганою. І для мене ця гра насправді непогана. Це просто дуже неідеальна гра, яка не виправдала моїх високих очікувань. І якщо ви підійдете до мене на вулиці з коробкою маєтків божевілля, я вас вдарю і побіжу за кордон. Але якщо у ваших руках буде Левада, можливо, якщо у мене буде настрій, я навіть в неї зіграю ще раз. На цьому все. Грайте тільки в найкращі настільні ігри. До побачення!